Дякую, Олю. Ситуація в зоні ato різко загострилася. Понад сотня обстрілів за минулу добу. Є поранені серед цивільних. Бойовики й надалі накривають вогнем населені пункти на Донецькому напрямку. Авдіївка, Піски, Опитне обстріляли з танків і мінометів. У Красногорівці військовим довелося прийняти бій. 20 бойовиків під прикриттям мінометного вогню намагалися продертися до опорного пункту. На Артемівському напрямку з мінометів бойовики гатили по Санжарівці і Золотому, а по Троїцькому – з градів. Загалом за минулу добу зафіксовано понад 100 обстрілів. Під Маріуполем перемир'я закінчилося. Бойовики час від часу відкривають вогонь по українських позиціях у Новотроїцькому, а тим часом лише за кілька кілометрів від зони обстрілу триває будівництво нового пункту пропуску через лінію розмежування. За словами обласних чиновників, він готовий на 90%. Як ідуть справи насправді, бачила Валерія Забірко.
На контрольному пункті Бугас черга не кілометрова, як раніше, але стояти машинам доводиться не годину і навіть не дві.
Жарко, на улице 50, надо все это вынести. Видел, как и женщинам плохо, и детям плохо, сегодня видел. И кровь с носа у людей идет. Ну, все как-то терпят, наверное, терпеливый народ.
Люди вже не дочекаються, коли з'явиться новий пункт пропуску із більшою кількістю прикордонників і смуг для руху.
Буде 4 смуги на виїзд, 4 на в'їзд. Відповідно, ми створимо умови для нормального перетину КПВВ учасників руху.
Його вже будують за 10 кілометрів від Бугасу поблизу селища Новотроїцьке.
Фактично він готовий вже на 90%. Залишилось небагато встановити туалети для громадян, що перетинатимуть лінію розмежування. І в нас ще один пункт такий залишився – це медичні пункти встановити.
Біля нового пункту планують встановити торговельні павільйони із харчами, ліками та побутовою хімією. Обіцяють і банкомат. Тож мешканцям окупованої території не доведеться їхати за пенсією до Волновахи. Командують будівництвом прикордонники. Для них тут риють і окопи. Допомагають місцеві з Новотроїцького. За день роботи лопатою їм платять по 150 гривень.
Нема работы. Так, пока не набирают. Ну, там рудоуправление у нас есть, но не надо пока туда, рабочие уже ходили, узнавали. Да я тут работаю.
А от Марія тут не через гроші. Мешканка Волновахи прикрашає територію.
Украинская символика. Подсолнухи, божьи коровки на удачу. Потом у нас еще будет голубь мира с гербом, с веточкой дуба. Это символ мужской силы как бы в Украине.
Це щоб і прикордонникам сил надати, і подорожніх порадувати. З Донецької області Валерія Забірко, Сергій Мос, Олександр Артеменко, События, канал Украина.
Півмільйона мирних жителів Донбасу по обидві сторони лінії зіткнення щомісяця отримують допомогу Ріната Ахметова. Вже рік як гуманітарний штаб забезпечує найнеобхіднішим пенсіонерів, інвалідів, сиріт та багатодітні сім'ї. З чого починали і як надалі будуть працювати, розповість Вікторія Чистюхіна.
Евакуація. Саме з цього починається робота гуманітарного штабу «Допоможемо». Фонд Ріната Ахметова вивозить із зони бойових дій близько 40 тисяч мирних мешканців. Для тих, хто залишається, гуманітарна ситуація погіршується з кожним днем. Аби допомогти людям якомога швидше, засновник фонду Рінат Ахметов приймає рішення створити на базі благодійного фонду гуманітарний штаб.
Ахметов принял решение о том, что мы создаем гуманитарный штаб.
Відправляючи 60 машин першого гуманітарного рейсу, ніхто й подумати не міг, що за рік на Донбас відправиться вже 23 таких рейсів, а це 2,5 тисячі вантажівок із допомогою.
С помощью гуманитарного штаба Рината Ахметова, с помощью этой колоссальной, кропотливой, ежечасной, ежеминутной работы нам удалось спасти от голода более миллиона граждан Украины, которые попали в беду.
За рік роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова роздав мирним жителям Донецької та Луганської областей 3 мільйони 900 тисяч продуктових наборів та 280 тисяч дитячих. Адресну допомогу на лікування отримали більше 21 тисячі осіб. Психологічну підтримку 250 кризових психологів штабу надали 23 тисячам дітей. Пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї, діти-сироти, матері-одиначки – це мирні мешканці Донецької та Луганської областей, які регулярно отримують допомогу Ріната Ахметова по обидві сторони лінії зіткнення.
На сегодняшний момент мы одни из самых крупных поставщиков гуманитарной помощи в Донбасс. 930 тысяч человек воспользовались помощью гуманитарного штаба.
Протягом року особливу увагу приділяли дітям, постраждалим від обстрілів і важкохворим повністю оплатили вартість лікування. Штаб організував відпочинок для 2800 дітей Донбасу на березі Азовського моря і в літніх центрах за лінією розмежування.
Мы помогаем тем, кому тяжелее всего, мы помогаем тем, кто не может позаботиться о себе сам, для кого это вопрос жизни и смерти, и мы помогаем там, где меньше помогают другие.
Робота гуманітарного штабу Ріната Ахметова не припиняється ні на день. Про тих, кого підтримували протягом року і які перешкоди долали, аби допомогти, в ефірі каналу «Україна» 16 серпня вийде спеціальний репортаж «Битва за людей». Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».
Аварія з українськими туристами в Туреччині: перекинувся екскурсійний автобус із громадянами України, Росії, Казахстану та Литви. Загалом у салоні було 64 людини. Відпочивальники поверталися до Анталії з відомого курорту Памукале. Попередня версія – водій не впорався з керуванням і автобус ледве не впав у прірву. Загинули четверо громадян Росії, близько 40 осіб дістали поранення. За даними вітчизняного МЗС, українців серед загиблих і постраждалих немає.
І в Києві мало не сталася трагедія через грубе порушення правил дорожнього руху. Жінка на джипі врізалася у швидку. В результаті медичне авто кілька разів перекинулось. ДТП сталося неподалік Охматдиту. Медики саме везли туди немовля. Дитина дивом вижила. Всі подробиці в сюжеті Зоряни Степаненко.
Це трапилося близько опівдня. Всі, хто був неподалік, здригнулися від страшного удару, а камера спостереження зафіксувала драматичний кульбіт швидкої. Очевидці стверджують, навіть попри пріоритет на дорозі, автівка медиків їхала за правилами. Аж тут у неї врізався новенький джип. Пролетівши півплощі, карета перекинулася на бік.
Ну, женщина за рулем сидела, а приезжала скорая. Скорую не пропустила и перевернулась скорая, и все. Вот там на перекрестке.
Да, наверное, лет 30, не больше. Молодая девушка.
Швидка везла немовля, якому ще й місяця не виповнилося. З одного відділення інтенсивної терапії недоношену дитинку транспортували до Охматдиту. Тепер лікарі кажуть, малюка врятувало не диво, а миттєва реакція молодого лікаря, що теж був у швидкій.
Быстро, оперативно доктор сориентировался, несмотря на то, что это молодой доктор. Ну, он извлек ребенка из кювеза и эвакуировался из машины.
Уже за 3 хвилини після ДТП на місце прибула нова бригада. Малюка із мамою доправили до лікарні. Медики переконують, в аварії дитина не постраждала. Навіть завідувачка відділення не стримує емоцій.
Неприятная очень ситуация. Это первый раз у нас такое вот случилось. Первый раз за все 30 лет, которые вот я работаю.
Решта пасажирів швидкої, зокрема й водії, цілі й неушкоджені. За попередніми даними правоохоронців, в аварії винна жінка, яка кермувала позашляховиком, бо не пропустила машину медиків. Але водії швидких, із якими поспілкувалися «События дня», занепокоєні, що колезі буде важко довести власну невинуватість у ДТП.
В Америці, якщо, не дай Боже, оця швидка допомога, щось трапляється, вона має перевагу. У нас, на превеликий жаль, водії і становляться заручниками ситуації і не завжди їх виправдовують.
Отже, останнє слово тепер за правоохоронцями, тим більше у їхньому розпорядженні повне відео аварії із міських камер спостереження. Зоряна Степаненко, Роман Рамус, «События», канал Украина.
Велопатрулі на вулицях Запоріжжя. До його складу увійшли волонтери, які люблять їздити на велосипедах і готові у свій вільний час допомагати правоохоронцям.
Олексій Єременко на роботі має бути за 3 години. До цього патрулює вулиці рідного Запоріжжя за кермом велосипеду.
Присоединиться решил, потому что хочется сделать наш город немножко более безопасным.
Про створення велопатруля його організатори кілька тижнів тому оголосили в інтернеті. На це відгукнулися більше 20 містян.
Есть и девушки, и люди, которым больше 30 лет, люди уже работают, но они как бы предпочитают транспортное средство велосипед. И также они хотят следить за порядком.
Учасники велопатруля поки що наглядають за порядком у парках і на пляжах.
Если какое-то правонарушение, можем позвонить, и сразу выйдет наряд.
нам на помощь.
Ініціатива велосипедистів правоохоронцям сподобалася, тож у міліції вже розробляють маршрути та розклад спільного патрулювання.
Они совместно с батальоном патрульной службы милиции будут заступать для несения службы по обеспечению охраны общественного порядка.
Активісти сподіваються, до осені їхні лави поповняться та вони зможуть чергувати в кожному районі міста. Із Запоріжжя Олег Притикін, Костянтин Грушко, События, канал Украина.
300 тонн харчів, а це понад 15 фур, знищено лише за один день і тільки тому, що вироблені в Європі. В такий спосіб російська влада розправляється із санкційними продуктами. Спалюють у крематоріях і чавлять тракторами м'ясо, сир, персики і томати. Що думають про це самі росіяни, багато з яких на межі бідності? Дивіться далі.
Здравствуйте, коллеги! Вот он, тот самый сыр.
Із посмішкою на обличчі журналістка каналу «Росія-24» розповідає про бравий улов російських митників. 10 тонн іноземного сиру, ввезеного з території України, чавлять бульдозером у прямому ефірі. Від учора діє норма закону, яка вимагає знищувати санкційні європейські товари просто на кордоні. Сир, м'ясо, овочі чавитимуть бульдозерами та спалюватимуть в ось таких пересувних крематоріях. Це російське ноу-хау.
Уничтожение продукции будет производиться любым доступным способом, который бы препятствовал загрязнению окружающей среды.
Грізні кремлівські нововведення уже висміюють у соцмережах. Показове знищення санкційних товарів надихнуло поета Дмитра Бикова на вірш.
Мы понимаем, то и это завозят к нам в обход запрета, то сыр заморский, то конфета, то монстры шпроты, то боржом. Весь этот ряд не прикасаем, мы гордый вызов им бросаем, что не съедим, понадкусаем, раздавим танками, сожжем.
Дехто сміється, інші переконані, що знищувати харчі в Україні, де 23 мільйони населення за межею бідності, злочин. Сирам і м'ясу можна було знайти краще застосування.
В детдома, пожилым, через разные социальные институты государственные распределять там, где очевидно есть потребности.
Та аналітики заспокоюють, лякатись не варто. Ідея чавити продукти радше показова.
Санкции были продлены против России на один год. Соответственно, это ответная реакция властей на продление санкций. То есть будет уничтожен относительно небольшой объем продукции.
Тим часом у боротьбі із санкційною війною вже з'явився перший герой. На білорусько-російському кордоні водій викрав фуру, аби врятувати партію помідорів. Чоловік віз 1,5 тонни томатів із заходу. Коли дізнався, що їх збираються знищити, хутко сів за кермо і втік у невідомому напрямку. Андрій Борис, Наталя Гризоглазова, События, канал Украина.
Американці запускають козлів на елітні кладовища. Все просто, рогаті краще за садівників впораються із бур'янами і без будь-якої шкоди для довкілля. Нині цапи опанували один з найстаріших цвинтарів США.
Жодних газонокосарок, контроль за благоустроєм та озелененням території винятково природний. Це некрополь у Вашингтоні, один із найстаріших в країні. Тут поховано сотні конгресменів та членів їхніх сімей. Тут спочиває і відомий засновник ФБР Едгар Гувер. Зараз прилеглу до могил територію огороджують і запускають туди цапів. Те, що хтось міг би назвати наругою над похованнями, насправді інноваційний екологічний проект.
Це вже вдруге ми вдаємося до такого методу з використанням тварин. Вони очищують хащі та знищують рослини-паразити.
Основне завдання – прорідити чагарі і знищити отруйного плюща, який шкодить деревам, що своєю чергою можуть зруйнувати надгробки. Продуктивність тваринної екологічної бригади вже вирахували. 2 тижні і роботу буде завершено. При цьому жодних гербіцидів.
Найголовніше це те, що тварини не завдають шкоди довкіллю. Тут вони рятівники, бо очищення відбувається природнім, органічним способом.
Коли екосадівники вигризуть відведену їм територію, їхні власники отримають винагороду. Справжнім садівникам, кажуть знавці, довелося б заплатити значно більше. Галина Баланович, События, канал Украина.
Британець просто порпався із приймачем у гаражі і зловив МКС. Адріану Лейну не знадобилися ані інтернет, ані супутниковий зв'язок. За допомогою звичайного транзистора чоловік зміг поговорити з американським астронавтом, що нині працює на орбіті. Якраз у цю мить станція проходила над графством Колфорд, де й мешкає радіоентузіаст. На все про все у Лейна було лише 4 хвилини. Втім, спілкування відбулося без жодних перешкод і, за словами ініціатора, подарувало йому неабияку втіху та приплив адреналіну. Дива трапляються, пам'ятайте про це. Більше буде в Событиях з Оленою Кот вже о 15-й. Залишайтеся з Україною.